Три банальні правила, які допомогли мені з такої шкіри зробити ось таку. Перше, я виключила абсолютно всі силікони і диметикони із свого догляду. Якщо ви страждаєте висипами або закритою формою акне, я вам дуже раджу перевірити склад вашого догляду, особливо сироваток і кремів. Звичайно, що силікони містяться у будь-якому тональному засобі, і ми повністю їх не уникнемо, але тут важливо проводити дуже якісний демакіяж. Друге правило витікає з першого. Коли ви вже вдома і нікуди не збираєтесь, одразу йдіть змивати макіяж і не ходіть з ним довго, якщо він вам не потрібен. І моє улюблене третє правило – це кислоти. Я їх обожнюю, жити без них не можу і раджу абсолютно всім, хто страждає такими проблемами, як і я. Недорогий комплекс із п'яти засобів від нового українського бренду косметики ReCare допоможе вам досягти здорової та сяючої шкіри обличчя. Відлущуючий тонік саліциловою кислотою вирівнює тон, висвітлює постакне і бореться з висипами.
Ками.
Кислотний пілінг з гліколовою, саліциловою та молочною кислотою використовую один раз на тиждень і витримую десять хвилин. Він ідеально вирівнює тон та звужує пори.
Точковий гель зменшує висипи буквально за декілька годин.
А підсушуючий лосьйон використовую локально на висипи на ніч.
За допомогою цих трьох